Фітнес-центр «Нова Будова» – це перший професійний клуб відпочинку та оздоровлення для всієї родини на міському ринку фітнес-індустрії. Площа центру становить дві з половиною тисячі квадратних метрів, на яких з комфортом розмістилися декілька басейнів, сауна, три тренажерні зали, студії групових занять, класи танцювальних програм, спа-зона та фітнес-бар. Фітнес-центр розташований на трьох рівнях, і дизайн кожного з них продуманий до дрібниць. Аквазона – великий двадцятип'ятиметровий басейн для дорослих та маленький басейн для дітей дозволять у повній мірі насолодитися відпочинком у воді. Сучасні методи очищення та озонування гарантують безпеку та комфорт. Групові заняття. Різноманіття силових, аеробних, танцювальних та медитативних занять дозволяє вибрати найоптимальніше навантаження для кожного клієнта. Кваліфіковані інструктори обіцяють задоволення на кожному занятті. Тренажерна зала функціонально розділена на зони кардіонавантажень, силових тренажерів та вільної ваги. Усі тренажери розраховані як на початківців, так і на людей з гарною фізичною підготовкою. Широкий спектр занять дасть можливість поліпшити і відкоригувати фігуру. До ваших послуг сауна, масажні кабінети, солярій, салон краси та фітнес-бар. Сьогодні фітнес-центр «Нова Будова» пропонує майбутнім відвідувачам клубну картку з привілеями, систему клубної картки на виплату, клубну картку, вартість якої щомісячно знижується. Купуючи клубну карту, ви отримуєте статус члена клубу, який дає вам можливість відвідувати клуб у зручний для вас час, кожен день без обмеження протягом терміну дії клубної карти. Обираючи фітнес-центр «Нова Будова», ви робите прямі інвестиції у власне здоров'я. Запрошуємо відвідати наш фітнес-центр і особисто переконатися в тому, що він на сто відсотків виправдовує ваші сподівання. Фітнес-центр «Нова Будова», місто Кам'янець-Подільський, вулиця Князів Коріатовичів, двадцять п'ять. І все буде фітнес для кожного з нас.